Дивіться на мене і дивіться просто на нього, серйозно. Беремо діамантовий блок, ставимо його ось таким чином. Тепер, звичайно, голова голема і бац, в нас виходить справжній діамантовий голем. І, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. Друзі, в цьому відео я вам покажу, не знаю, напевно, 50 чи 70 нових големів, яких ви ще точно не бачили. Щоб ви зрозуміли, тут навіть буде голем Кавун, який буде виглядати саме так, як я. Будуть різні спецагенти, големи, поліцейські і так далі. Це все буде дуже цікаво, але, друзі, перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Я, наприклад, люблю Україну, звичайно, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви зробіть те ж саме. Ну а ми починаємо. Як ви вже зрозуміли, я можу скрафтити голема просто з любого блоку. Так, друзі, не знаю, давайте, наприклад, візьмемо ось цей дуб, ось таким чином поставимо його, і, звичайно, голова голема тут зверху, і в нас виходить ось такий прикольний голем, друзі. Подивіться, ей, рухайся, друже мій. До речі, я так одразу хочу створити голема з скла. Мені цікаво, вийде в нас це зробити чи ні. Так, давайте, друзі, спробуємо. І серйозно, голем з скла. Де твої очі, друже мій? Я чомусь не бачу, який же він все ж таки прикольний, друзі. Подивіться на нього. Так, секунду, якщо ми зараз візьмемо, не знаю, землю, наприклад, і спробуємо створити голема з землі, вийде чи ні? А ну давайте зараз спробуємо. І так, секунду, чомусь не вийшло. Добре, давайте зараз візьмемо ось таку землю, ось так от, і хопана, не виходить чомусь. Нічого страшного, тому що в мене є ось такий голем, друзі. Подивіться, так, він з землі, але він такий смішненький. Просто подивіться на його обличчя, як же він все ж таки прикольно виглядає. І насправді цікаво, як взагалі буде виглядати голем кавун. Так, друзі, він ж повинен виглядати саме так, як і я. Такі ж очі, такі ж штани та футболка. З'явилася в мене ще ідея зробити голема з губки. І давайте зараз подивимося, що саме... Стоп, секунду, що саме він буде робити. Так, добре, давайте ось тут десь його будемо створювати. Так, звичайно, голова. Ось він з'явився, такий жовтий. А тепер, друже, йди в воду. Мені цікаво, що буде відбуватися з водою, коли ти зайдеш в неї. Давай, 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 хлопчина, заходь вже скоріше. І так, як ви бачите, води вже тут немає. Наскільки я зрозумів, він може просто осушити озеро. Так, а мені цікаво, чи реально зробити голема з верстака. Так, добре, давайте знову ж таки ставимо верстак приблизно ось таким чином. Звичайно, голова, ого, нічого собі.
Також насправді прикольно виглядає. Друзі, а якщо, наприклад, взяти, не знаю, там піч, наприклад. О, давайте ще візьмемо золотий блок, діамантову руду, також динаміт, звичайно, візьмемо. Я взяв ще безліч блоків і давайте спробуємо зробити з вугільної руди голема. Так, сюди, сюди. Так, друзі, чомусь не виходить. Добре, давайте спробуємо з листя зробити. З листя, я думаю, точно в нас все вийде. І так, ось такий приколдесний в нас також він виходить. Так, а з пурпурової вовни вийде в нас зробити його чи ні? Так, друзі, вийшло, нічого собі, який в тебе одяг прикольний, друже мій. Ось такий в нього, до речі, костюмчик. Так, добре, давайте спробуємо тепер з золотого блока також зробити. Він повинен також бути жовтим, так, приколдесний. А з діамантової руди цікаво, вийде чи ні? Так, давайте спавнимо його ось тут. Так, а чого це він не виходить з діамантової руди? Так, добре, давайте спробуємо з динаміта, друзі. Так, з динаміта, я думаю, повинен якось вийти. Так, і серйозно вийшов, слухайте. А мені цікаво, він взагалі взривається чи ні? А, друзі, є в мене одна ідея, як можна це перевірити. Але давайте одразу три таких заспавнимо, потім заспавнимо якихось там, не знаю, кріперів і подивимося, як це все буде взриватися. Я думаю, що це насправді дуже прикольно. Так, а ну, хлопчики, відійшли, тому що зараз тут буде дуже спекотньо. Так, друзі, беремо кріперів. Так, і що буде? А ну давайте, давайте, ви повинні битися якось. А чого вони не б'ються, друзі? Я не розумію. Так, добре, є в мене інший варіант. А якщо це будуть свинозомбі? О, друзі, почалося! Ого, ви бачили, як він взривається, просто прикольно. Ну давай ще раз, друже мій, давай ще раз, ще раз, взривайся. Чого ти не реагуєш на нього? Я не розумію. О, голем зі скла. Нічого собі, друзі, вони достатньо швидко їх знищують, тому давайте ось таким чином багато-багато заспавнимо і бабамс, просто голем з TNT взривається. Це дуже прикольно виглядає. Так, а де третій? А, третій в нас тут. Ну добре, друже мій, давай взривайся, взривайся, покажи, як ти можеш. І бобомс. Так, мені це насправді вже подобається. Як ви бачите, тут ось ці свинозомбі залишилися, тому давайте спробуємо зробити голема з кавуна. Так, давайте, друзі, ось таким чином він в нас виходить, але ви не подумайте, це не той голем, якого я вам хотів показати. Я вам ще одного голема кавуна покажу, але трішечки пізніше, тому що спочатку я хочу вам показати големів з різних блоків. Так, давайте спробуємо зробити голема з пічки. Не знаю, чи вийде в нас це зробити. Так, беремо голову. Опана, вийшло, вийшло. Так, в нього тут повинно щось горіти чи ні? А ну, я не розумів, в тебе ж там піч. Ну добре, так, давайте смарагдового ще ось таким чином зеленого. Опана, виходить. Чомусь ось цей голем так стоїть, не рухається, мені навіть шкода. Ну добре, нічого, давайте тепер сіна зробимо голема, щоб їх тут було прямо дуже багато, і це буде дуже гарно виглядати. Так, тепер давайте з лазурітового Блока також заспавнимо. І, до речі, свінозомбі, напевно, вже всіх знищили, як ви бачите. Нічого собі, нічого собі, смарагдовий голем їх тут знищує. Ну, молодець. Так, а тепер з цегли. З цегли навіть не знаю. Добре, зараз будемо все це перевіряти. Ні, з цегли, на жаль, не вийшло. Так, в мене є світлокамінь, з нього, напевно, голем буде дуже круто виглядати. І так, друзі, подивіться, подивіться, який прикольний. І вночі він буде просто світитися, і це ідеально. Так, і в мене є ще пекельний ось цей блок, і з нього повинен також вийти голем. Ні, на жаль, не вийшов. Якщо цих големів ви там ще могли колись бачити, то ось цих големів точно ви не бачили. Тому давайте одразу їх візьмемо. Їх тут приблизно ще, не знаю, 20. І давайте, друзі, ходімо. Так, друзі, перший голем — це голем-лікар. Ось так от він виглядає. Він буде лікувати інших големів. Ну, я думаю, що це все зрозуміло. Так, далі в нас є голем-фермер. Подивіться, друзі, як він прикольно виглядає, такий яскравий. Він нам буде допомагати там, знаєте, з врожаєм і так далі. Я думаю, що це все зрозуміло. Також, щоб ви зрозуміли, є ось такий голем Халк. Так, він дуже сильний і він насправді дуже зелений. Ти силач, я сподіваюсь. Так, а це в нас рожевий голем. Подивіться, друзі, просто дуже сильно рожевий і достатньо таке смішне обличчя в нього, і чомусь одне око більше другого. Ну добре, далі в нас голем Дід Мороз. Так, друзі, і таке в нас є. Подивіться, де я хотів, до речі, в тебе запитати, а ти подарунки нам приніс, чи все ж таки ні, хлопчина, нічого собі, в нього навіть борода така сіда, біла є. Так, добре, голем-привид є також. Серйозно, подивіться, друзі, на цього голема-привида, нічого собі в нього очі. Напишіть, до речі, у коментарях, в нього страшні очі, чи все ж таки ні. Ну, як по мені, так, в нього страшні очі, рот в нього ще такий плоский. Ну, незрозуміло. Так, голем-агент тут є. Так, добре, давайте ось таким чином дивитися на нього в костюмі, такий прикольний, прямо діловий. Вони тут, бачите, вже спілкуються між собою, це все зрозуміло. А також в нас є кровавий голем. Ось, друзі, подивіться на нього, він такий в крові весь. В нього, до речі, щось там з оком, як ви бачите, відвертається від нас. Напевно, знаєте, друзі, не хоче, щоб ми на нього дивилися, але нічого страшного. Так, далі, що там в нас за голем є? О, друзі, щоб ви зрозуміли, в мене тут також є голем залізна людина. Подивіться просто, серйозно. Прямо такий голем супергерой. Серйозно, друзі, голем супергерой. До речі, хочу трішечки відволіктися та спробувати заспавнити голема з піска. Не знаю, напевно, не вийде, тому що, бачите, друзі, що тут у нас виходить. Пісок, звичайно, падає і голем, звичайно, не виходить. Добре, а давайте спробуємо його зробити з магми. Можливо, навіть вийде. І так, друзі, з магми Він просто вийшов ідеальним, не знаю, в мене насправді немає інших слів, він виглядає просто ідеально і, напевно, він якийсь гарячий. Ну добре, потім ще це перевіримо. Так, а коли я свінозомбі буду тут спавнити, так, з обсидіана він повинен бути дуже сильним. Так, друзі, ось з обсидіана він у нас також вийшов, дивиться щось на мене так серйозно, так. І давайте спробуємо з бедрока також зробити голема. Він, напевно, буде просто найсильніший з усіх големів. Ага, друзі, бачите, ми не можемо його зробити, тому зараз зробимо трішечки по-іншому. Ось тут його візьмемо, голем з бедроку, друзі. Так, і давайте спробуємо його заспавнити. І ось так от він виглядає. Він серйозно, напевно, тут найсильніший, тому що бедрок — це такий блок, який просто неможливо зламати в Майнкрафті. І, напевно, цього голема також неможливо зламати. Дивіться, я навіть вдарити його не можу, серйозно. А ось цього вдарити можу, а ось цього з бедроку не можу. Тому я думаю, що все це зрозуміло, і він просто нас найсильніший. І ось ще ось такі големи в мене, друзі, залишилися. Так, їх не дуже багато. Давайте зараз подивимося, що це взагалі таке. Друзі, голем ютубер. Бачили коли-небудь такого? Я не бачив, але ось так він виглядає. Так, друзі, ось значок Ютуба. Я думаю, що ви його впізнали. І бачите, він одразу там кудись йде. Напевно, йому вже треба відео знімати. Так, в мене насправді ще є голем качок, друзі. Ось, подивіться на нього, в нього є кубики. Він такий широкий, лисий. Так, волосся в нього немає, але що цікаво, так, він виглядає як качок, але обличчя в нього як у дитини. Як таке може бути, просто ніхто не знає, але з цим може розібратися голем поліцейський. Так, друзі, подивіться на його прикольний синій костюм, буде тут всіх заарештовувати і так далі. І, до речі, є ще страшний голем. Давайте десь ось тут його заспавнимо, щоб він не спугнув тих інших големів. А так, друзі, ось так він виглядає. Його навіть можна назвати, знаєте як, не страшний голем, а голем хеллоуінський. Так, друзі, подивіться. Хеллоуінський голем. Ану, подивись зараз на мене. До речі, чомусь також не можу його вдарити. Напевно, через те, що він страшний. Ану, покажи своє обличчя. Ми хочемо на твоє обличчя, друже мій, подивитися. Ось таке в нього страшне обличчя. Він, напевно, насправді тут просто найстрашніший, який є. Але добре, в мене є ще один голем Дід Мороз, але виглядає він, бачите, трішечки по-іншому. В нього немає бороди, але він також прикольно виглядає. Але, на жаль, він також нам не приніс ніяких подаруночків, тому ми йдемо далі. О, тут є голем кавун ще. Ну добре, друзі, потім трішечки вам його покажу, тому що зараз хочу цих інших големів показати, а потім подивитися вже на голема кавуна. Так, є, до речі, ще голем зомбі. Ось так він виглядає. До речі, а що буде, якщо я зараз просто візьму зомбі? Так, друзі, давайте зараз візьмемо зомбі. Так, зомбі, зомбі, зомбі. Ось наш зомбі.
Заспавнимо зомбі, і вони будуть битися чи ні? Чомусь не б'ються, а все, голем, ой, точніше, зомбі відлетів. Нормально так виходить. Слухай, голем з бедрока, ти достатньо такий сильний. А якщо тут буде не один зомбі, а 21, ану, що ти їм зробиш? Чи що вони тобі зроблять? Нічого собі так, ну вони навіть вдарити його не можуть, а він стоїть, відкидає їх, але дуже повільно, як ви бачите, серйозно, дуже повільно якось відкидає. Я, наприклад, ось так от можу бем-бем-бем-бем-бем, просто кунг-фу вимкнути, а він чомусь так не може. Бачите, його вже навіть в яму скинули, в якій він тепер буде сидіти. На тобі яйце зомбі, і ми вже йдемо далі. Так, друзі, що нам ще треба показати? Є голем гопник, друзі. Ось так він виглядає. Бачите, в нього ось такі спортивки, якась кофта в нього, якийсь патч тут на руці. І він так дивиться на мене. Ти що, хочеш мене щось забрати? Та не треба, тому що мене тут, знаєш, захистять інші големи. І передостанній в нас є ось такий голем селян, друзі. Так, справжній голем селян, друзі, дивіться. Але, бачите, він також такий і селян, і качок, тому що в нього також є кубики. Він такий сильний, одразу хоче познайомитися з рожевим големом. Можливо, навіть це дівчинка якась. Я думаю, що це також можливо. Але бачите, вона не захотіла з ним знайомитися, він чомусь пішов просто. Ну добре, добре. І, друзі, подивіться зараз на справжнього крутого голема. До речі, а поки я вам його не показав, чи давайте зараз я вам його покажу. Це голем Кавун. Ось так він виглядає. Серйозно, друзі, подивіться, це ж мій брат просто. Це серйозно мій брат. Дивіться на мене і дивіться просто на нього. Серйозно, голем Кавун, в нього навіть нос такий зелений. Дуже прикольно виглядає. Давайте ось так от обдивимося нього. Серйозно, виглядає як я, але це голем. І ви от побачили просто тут різних големів і напишіть у коментарях, який вам сподобався більше всього, тому що також цікаво дізнатися вашу думку. Мені, звичайно, сподобався ось цей голем Кавун, тому що я сам його робив, тому він мені і більше всього подобається. Знаєте, я, напевно, трішечки поквапився з висновками і ще вам големів хочу показати. Так, давайте спробуємо зробити голема з кварцевої руди. Не знаю, вийде в нас це зробити чи ні, але перевірити все ж таки треба. Так, добре, не вийшов. В мене ще є блок кварцу. Не знаю, можливо, з нього вийде якийсь білий голем. І так, друзі, як ви бачите, вийшов, і він, напевно, тут єдиний, хто абсолютно білий голем. Ось такий приколдесний. Так, які блоки ще в мене є? В мене є кам'яна цегла, от з неї не знаю. Я думаю, що повинен все ж таки вийти. Серйозно, і, на жаль, не вийшов. Я просто не передивлявся, з якого блока можна зробити голема, з якого ні. Я одразу запустив все, підготував і все. О, а в нас такий голем вийшов, друзі, сніжний. Ну, звичайно, він виглядає не як ось ці, але також прикольно. Але битися він не може, але бачите, сніг з'являється на місці, де він стоїть. Це також, я вважаю, дуже прикольно. Так, давайте спробуємо зробити з книжок голема. Я думаю, що ось цей повинен вийти. Так, я десь такого вже Бачив, і як ви бачите, друзі, він вийшов, але що цікаво в ньому, <laughs> це те, що в нього є ось такі, та ну дай подивитися, я тобі кажу, ось такі окуляри, тому що він розумний, він постійно читає, тому що він з книжок, як ви бачите, <laughs> зроблений, такий смішненький, смішненький. Добре, ми не будемо його бити. Так, і ще давайте з берези, але я думаю, з берези в нас також не вийде. Так, секунду, секунду, давайте ось так от, і може ось так. А, ні, друзі, вийшов все ж таки. Так, стоп, секунду. А мені цікаво, а з дошок вийде зробити? Тому що з дошок я намагався зробити, ось цих дубових, але він в мене чомусь не вийшов. Так, друзі, з берези вийшов, а з дошок не вийшов. З дошок чогось не виходить. Так, стоп, секунду. А якщо спробувати зробити з дуба? Так, друзі, з дуба я також хочу спробувати, тому що він повинен виглядати взагалі інакше. Так, добре, давайте ось таким чином, щоб рівнесенько поставити ці блоки. Так, і серйозно, з дуба вийшов. Ой, друзі, я навіть не знав. А якщо з темного, також давайте перевіримо. А потім вже тут буде, знаєте, така бійка між големами та іншими мобами. І ми подивимося, хто переможе. До речі, чого ви тут в ямі всі сидите? Добре, давайте вибирайтеся, я вам тут трішечки сходи зроблю. Так, все нормально, щоб вони все ж таки могли вибратися, коли це буде треба. Так, і ух, який же все ж таки також такий приколдесний. Навіть здалека очі я його ледве бачу. Друзі, я не пам'ятаю, я робив з редстоуна голема чи ні. І можливо його заспавнити тут. Так, друзі, можливо, як ви бачите. І тепер давайте готуватися до бійки големів проти різних там зомбі і так далі. Так, давайте робимо з ось такої помаранчевої вовни. Так, з пурпурової в нас є, з блакитної, до речі, немає голема. Тому давайте. Я хочу, знаєте, щоб їх тут було прям дуже багато, і бійка така була прикольна між мобами та големами. Так, тепер давайте так, відійди, хлопчина, та відійди, ти мені заважаєш іншого голема робити. Ти що, хлопчина? Так, зелений, і тепер давайте з рожевої вовни також зробимо. І зараз мій голем кавун покаже, як треба битися. Оце тут големів, друзі, просто подивіться на це. Їх дійсно дуже-дуже багато. Ну, як я і казав в початку відео, десь приблизно 50, можливо менше, не знаю. Але все ж таки, свінозомбі ось тут з'являються. Ану, ану, і де бійка, де бійка? Давайте, големи, ви що тут? Ви що тут стоїте без діла? Давайте битися, ви ж можете, ви ж можете. Блін, а, друзі, хочу голема з TNT зараз заспавнити з динаміта, щоб він тут всіх взривав. І чомусь, знаєте, свінозомбі просто стоять, всі мої големи також просто стоять, не знаю чому. Але на порятунок, друзі, зараз вийде голем з динаміта. Ану, ану, давай, давай, смарагдовий, покажи їм, як треба, нічого собі. А він насправді сильний, бачите, як він швидко руками, бем-бем-бем.
Вони його знищили! Смарагди, смарагди, друзі. 12 смарагдів мені випало. Добре, добре, зараз треба посильніше трішечки з ними бути. Так, добре. Голем з динаміта, а ну покажи, покажи, як треба взрив. Ой-ой-ой, що це було? Я ж ще одного хотів тут заспаунити, але дивіться, скільки тут з'явилося опиту. А що з цим големом? А, добре, він зараз з'явиться, нічого страшного, але я хочу ще трішечки подивитися на такі вибухи, тому що це насправді дуже прикольно виглядає. А ну, один на один виходьте, один на один виходьте, і ти будеш зриватися? Ага, друзі, а я зрозумів, як це працює. Дивіться, він два рази б'є, а на третій раз він вже взривається. Давайте все ж таки перевіримо мою теорію з приводу цього. Так, ставимо його знову ось тут. От. Так, давайте ось так от. І так, свінозомбі, а ну давай, давай, один, так, два, і зараз взриваюся. А ні, а ні. А тут на третій раз зірвався і чомусь свінозомбі переміг голема. Що це? Та такого просто не може бути ні в якому світі Майнкрафта. Що це за фігня? Ну розберись за свого брата. Чого це він не добив свінозомбі? А ну давай, розібрався? Ну хоча б так, не знаю, друзі, серйозно, це було дуже навіть дивно якось. Але все ж таки, не забудьте написати у коментарях, який голем вам сподобався більше всього, щоб я потім, знаєте, заглянув туди, подивився, ну і так далі. Можете написати по силі, який тут найсильніший. Найсильніший, я думаю, це був смарагдовий, серйозно, він дуже часто так їх бив, а найгарніший це, звичайно, мій. <laughs> Ну це я так вважаю, ну а ви напишіть свою думку, який найсильніший, найгарніший і взагалі, який тут голем вам сподобався більше всього. А я хочу ще трішечки тут подивитися на ці вибухи. А ну давай, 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 взірвеш одразу всіх. Ну майже, майже все ж таки взірвав. О, пішов, нічого собі. Та як це вони, ці свінозомбі просто знищують моїх големів? Я не розумію, друзі, вони що, слабі ось ці големи? Серйозно, поки що я це не розумію. А ну стрибай до них в яму та взривай їх. Та ще один залишився, ви серйозно? Та ви якісь слабаки. Ах, все з вами зрозуміло. А ці взагалі просто стоять і дивляться на один одного. Ну добре, друзі, все ж таки це було прикольне відео, так, голем кавун? Я думаю, що воно вам сподобалось. Тут було багато різних големів. Просто тут були насправді всі големи з Майнкрафту. Більше големів просто не існує. Я впевнений, що вам це відео сподобалось. І, до речі, друзі, обов'язково, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.